Голова постійної комісії з питань транспорту і зв'язку Анатолій Лушпій одразу позначив тему засідання. В першу чергу його та членів комісії хвилювало питання витрачання бюджетних коштів за їх прямим призначенням.
С учетом того, что в стране очень нестабильно, и нестабильно прежде всего в бюджетной сфере, вот, у нас, у депутатов появилась необходимость заслушать начальника управления, который нас курирует, которым, собственно, мы опекаемся, с тем, как идут дела, как тратятся бюджетные средства, если они вообще, если нет, то в состоянии ли мы на это повлиять. Вот это основа основ того, что сегодня будет слушать на заседании комиссии по транспорту и связи.
За словами Анатолія Лушпія, депутати не можуть вплинути на цю ситуацію.
К большому сожалению, я об этом буду говорить, депутаты на это дело повлиять не могут, потому что, насколько я знаю, насколько я знаю, вот, то все, что было принято в конце года, в декабре, а это два документа, это бюджет городской и план социально-экономического развития города. Все сейчас стопорится. То есть город деньги зарабатывает, город деньги отдает его по всем инстанциям, то есть они попадают в государственный бюджет, а обратно пока мы получаем только заработную плату бюджетников, насколько я знаю, только-только еда, кормление в медицинских школах и дошкольных учреждениях и немножечко на горючие смазочные вещества для скорой помощи. Но это пока. То есть все остальное зарезервировано, заморожено, и пока абсолютно непонятно, что от этого всего дальше ждать.
За словами начальника відділу транспорту і зв'язку виконкому міськради Сергія Сиротюка, найбільші проблеми зараз виникли у комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Кривий Ріг». Тут були заплановані певні кошти на придбання трансформаторної підстанції, трапу, двох автомобілів, які б контролювали злітну смугу, а також на ремонт опалювальної системи у центральній залі аеровокзалу. Загалом фінансування було потрібно на заходи, пов'язані з безпекою польотів. Зараз ситуація є невирішеною.
Законодавством передбачено, якщо в певний час ми не зробимо цих кроків і не зробимо е, цих е, вимог, то аеропорт підлягає немалому штрафу.
Просто штрафуют для початку, да?
Да, просто штрафують. При тому ні, ні, ніякій мірі не знімаються обов'язки по усуненню недоліків. На жаль, трап досі у нас не проплачений. От, у нас виникають певні проблеми з казначейськими проплатами.
Тема держказначейства піднімалася і на засіданні постійної комісії з питань сім'ї, дітей, молоді, фізкультури і спорту.
У нас также в таком же объеме все соревнования, мероприятия проходят, но единственное какая, что не те э, затраты, которые мы планировали по новым направлениям, которые сейчас каждый расскажет по направлению, не те затраты, которые мы планировали. Но так практически все это делается.
Відносно намічених спортивних змагань на перше півріччя поточного року, то всі вони, за словами голови міськспорткомітету Івана Коваленка, були проведені вчасно. Але це те, що стосується власне змагань. Але ж є ще заплановані ремонтні роботи у двох спортивних школах. Зупинено і проект будівництва універсального спортивно-концертного залу.
Мы, то есть городской спорткомитет, У нас тот бюджет, который был, он практически мы выбрали, за исключением шестидесяти тысяч гривен, это по э, частичная дотация профсоюзных школ, спорти-, комплексная спортивная школа спортивного клуба «Богатырь» и футбольная школа «Кривбас восемьдесят четыре». Эти деньги не пропали, они перешли на этот год, они утверждены, все документы лежат в казначействе, поэтому мы надеемся, что в этом году, как заработает казначейство, мы получим эти деньги и они будут работать.
На засіданні також порушувались питання, які стосуються заходів з підтримки молоді міста.